Анулювали клієнтці понад 164 тисячі гривень боргу по кредиту в банку «Монобанк». Тема сьогоднішнього відео – що робити, якщо є у вас кредит в Монобанк, яким чином діяти для того, щоб у вас після невдалого користування банківською карткою не було відкрите виконавче провадження, заблоковані банківські рахунки тощо. Тому дивимося уважно та до кінця. Українська банківська система працює таким чином, що дає можливість банкам застосовувати таку схему, як овердрафт. Що це означає? Це коли ви користуєтеся коштами і у вас залишається нуль балансу на розрахунковому рахунку, ви можете в межах кредитного ліміту користуватися начебто коштами банку. За це користування вам нараховується відповідний відсоток, який ви потім сплачуєте банку. Що тут є плюс? Плюс те, що ця послуга надається дуже швидко, вона є дуже простою і, на перший погляд, прозорою. Чому на перший погляд? Ну, зараз на цьому зупинимося. Дивіться, є така маленька таємниця, вона, чесно кажучи, є присутня не тільки в Монобанк, а і в Приватбанку, і в Сенсі, і в Райфайзені тощо. Ну, тобто всі банки, які надають цю послугу. І полягає вона в тому, що ця послуга передбачена, але я маю на увазі нарахування відсотків передбачено, але яким чином це нарахування відбувається, звичайній людині зрозуміти просто неможливо. Поясню, у чому річ. За весь час користування кредитними коштами, коли ви знаходитеся в мінусовому кредиту, ви ж всі користуєтеся кредитними коштами. Потім, коли ви сплачуєте кредитні кошти, зменшуєте свій баланс, але він у вас все одно знаходиться в мінусі, за весь цей час вам нараховуються відсотки. Ви, відповідно, на це не звертаєте увагу. Потім позов до суду, у вас шок, ціна позову шалена, ви не можете зрозуміти, звідкіля взялася така сума. Оскільки ви ж своєчасно, на вашу думку, сплачували відсотки за користування. До речі, про цю справу, яку я сьогодні буду розглядати, щоб ви розуміли, банк намагався стягнути 164 тисячі гривень. Це при тому, що за увесь час користування клієнтка сплатила банку понад 640 тисяч. Ну, просто вона користувалася дуже довго цією банківською установою. У чому полягає вся річ?
Я Монобанку вже присвятив дуже багато відео як на своєму каналі, так і у своїх соціальних мережах. Чому я зупинюся зараз на цій справі? Для того, щоб ви зрозуміли, яким чином діяти, не потрапили в цю халепу, якщо потрапили, щоб знали, як з неї вийти. До речі, якщо у вас все ж таки є питання по кредитам, будь ласка, всі наші контакти є в описанні до цього відео, посилання там є на наш особистий сайт, соціальні мережі. Ну а саме цікаве — це телеграм-канал, у якому зібрано багато цікавих кейсів у справах по кредитам, банки, МФО тощо, у тому числі і ця справа, про яку буду розповідати. Так ось, наша клієнтка отримала позов на суму понад 164 тисячі гривень. Як завжди, я на цій типовій помилки не буду зупинятися, яку припускають банки всі, які надають таке собі кредитування, але зупинюся в двох реченнях. Ще раз нагадаю, хто ще просто не дивився це відео, що анкета заява про приєднання до банківських послуг – це коли ви оформлюєте кредит. Немає різниці, чи в паперовому варіанті, чи то в електронному варіанті. Багато хто оформлює кредит через додаток Дія, ідентифікується в банку. Заява про приєднання до банківських послуг містить посилання на сайт банку, на якому розміщені умови. Так ось, суди виходять з того, що розміщені на сайті банку умови коригуються безпосередньо банком. Ну, можуть коригуватися. Тому встановити, яка відсоткова ставка була на час підписання заяви про приєднання, неможливо. Ну і, відповідно, необхідно частково задовольняти позов в межах тіла кредита за врахуванням проплачених сум, або відмовляти у задоволенні позову за умови, якщо сума, яка була зарахована, перевищує тіло кредита. Ну а для того, щоб вам остаточно завуалювати, замилити очі, коли Монобанк, він же Універсалбанк, звернеться до суду, ви будете шоковані, оскільки у вас буде вказано в позовній заяві, що з вас стягують лише тіло кредита. Отаке собі шалене тіло кредита. Саме головне, на що тут необхідно звернути увагу. Необхідно дуже уважно подивитися, оскільки банк додає до позовної заяви розрахунок заборгованості. Якщо його немає, необхідно поставити питання про витребування цього доказу. Якщо банк його не надасть, відмова одразу у задоволенні позову. Якщо його надасть, необхідно його ретельно опрацювати і подивитися. Перше, яка сума відсотків вам була нарахована? Раз. Яку суму відсотків ви сплатили? Два. А який же у мене кредитний ліміт, спитаєте ви? Він же у мене то збільшувався, то зменшувався, то декілька разів ця процедура відбувалася. Я декілька разів переукладав, оновлював так звану Дані анкету заяву про приєднання, який же у мене кредитний ліміт. Я вас запевнюю, що у будь-якому випадку встановити ваш кредитний ліміт не буде за можливим, окрім одного способу. Це максимальний ваш кредитний ліміт, який вам був встановлений банком. Тобто, за умови, якщо ви користувалися кредитними коштами, а кредитний ліміт у вас максимум був 50 тисяч, оце, м'яко кажучи, і є тіло вашого кредиту, оскільки суд буде позбавлений об'єктивної можливості просто вивести іншу суму, який би розрахунок банк не надавав. Потім необхідно звернути увагу на відсотки, які вам були нараховані і які вами були сплачені. Сумувати цю суму і за умови, якщо відсотки за користування кредитом перевищать тіло, наприклад, кредиту, то суд просто відмовить в задоволенні позову. Чесно кажучи, до цієї процедури необхідний так собі виважений підхід, оскільки не всі навіть судді знають, яким чином вірно діяти. Наприклад, про цю справу, яку я вам зараз розповідаю, один з районних судів, до речі, міста Києва, не знав, яким необхідно чином діяти. А ось Київський апеляційний суд, він більш компетентний в розумінні інстанції, оскільки він і є апеляційний, задовольнив повністю нашу апеляційну скаргу в інтересах клієнта, скасував, вочевидь, незаконне судове рішення про стягнення заборгованості і повністю відмовив в задоволенні позову. Ви тільки уявіть, анульовано повністю 164 тисячі гривень. Но на цьому ще ваші несподіванки завершуватися не будуть, оскільки, отримавши негативне судове рішення на свою користь, банк цілком можливо буде все одно вам говорити, що ви йому щось винні. Може навіть не вносити зміни в кредитну історію. Що потрібно робити в цьому випадку? В цьому випадку вам необхідно задублювати це ж судове рішення, за умови, якщо воно набрало чинності з відповідною відміткою суду, до цього банку з проханням повідомити вас про виконання цього судового рішення в частині наявності заборгованості. Нагадую, що за невиконання судового рішення законодавством України, а саме Кримінальним кодексом України, передбачена кримінальна відповідальність за статтею 382 Кримінального кодексу України. Зробите все вірно, борг нуль, кредитна історія чиста.